Як добувається корінь із числа? Якщо нам потрібно добути корінь з числа 25, ми повинні придумати число, яке само на себе множиться і буде дорівнювати 25. В цьому випадку все дуже просто. За допомогою таблички множення можна сказати, що це є число 5, оскільки 5 помножити на 5 дорівнює 25. Але що ж робити в тому випадку, коли, наприклад, в нас потрібно добути корінь з числа 48? Ми не знайдемо такого числа, щоб помножити само на себе і отримати 48. В цьому випадку ми повинні придумати два числа, які множаться і в результаті дають 48. Але точно з одного з цих чисел має добуватися корінь. Наприклад, 48 я можу написати, що це буде 3 помножити на 16. Корінь з 3 не добувається, але корінь з 16 добувається. Відповідно, можна записати корінь з 16 добувається, це буде 4, а під коренем вже залишиться тільки число 3, оскільки корінь з 16 добули і записали, що це 4. Якщо ж у нас є корінь з 75, в цьому випадку, знову ж таки, можна придумати два числа так, щоб з одного корінь добувався. Наприклад, 3 помножити на 25. Дорівнює, знову ж таки, корінь з 25 добувається, це в нас буде 5, а число 3 під коренем залишається. А на які числа потрібно розкласти корінь з 12?